Другий епізод, в якому я вирішив поставити собі ціль мати один ефіріум з абсолютного нуля. Додивися відос до кінця, тому що на кінці цього відосу ти дізнаєшся більше деталей та зрозумієш, на чому я буду тримати свій фокус. Отже, кожного місяця я буду інвестувати п'ятдесят-сто доларів. І таким чином з часом ми прийдемо з вами до найголовнішої цілі у розмірі чотири тисячі доларів. З хвостиком, можливо, трішечки більше.
І так, зараз ми знаходимося в Word, тому що саме в такий спосіб мені зручніше було розписати усе. Хочу вам показати одразу те, що ми маємо тут дві такі колоночки. Перша — це сто доларів, ось я показую мишкою, та друга колонка — це п'ятдесят доларів. Ви можете побачити на своїх екранах те, що я тут написав з нуля до ефіріума. Кількість, сума зробив, я вам вже все пояснюю. Тобто, якщо у нас є, наприклад, велика ціль, то ми можемо просто її взяти та розділити на малесенькі шматочки. І таким чином нам буде трішечки легше. Відповідно, якщо інвестуючи кожного місяця сто доларів, ми можемо побачити те, що після сорока п'яти разів, то потім вже буде успіх, ми прийдемо до нашої цілі. І є друга ситуація, якщо, наприклад, ста доларів у нас нема, наприклад, через різні там причини, зміна роботи, проблеми з фінансами і так далі, то я створив такий резерв, тобто план Б, який називається п'ятдесят доларів. Тут так само розписав з нуля до ефіріума кількість, сума п'ятдесят доларів, зробив це, я просто відмічаю, чи я заінвестував певну кількість грошей в цьому місяці або ні. І таким чином буду відслідковувати свій прогрес. І дивіться, тут натомість займе трішечки більше усе часу в нас, приблизно сімдесят сім днів, але все одно таким чином я хочу показати, що навіть інвестуючи малі суми, то можна прийти до нашої з вами цілі. Наприклад, тут ми обираємо, ви витрачаєте, я обираю ю ес ді ти або ні. Так, тут ю ес ді ти в нас з'явилось, обираємо суму дев'яносто чотири нам не треба, тому що якийсь резерв в ю ес ді ти я вирішив, що залишу, бо в мене до цього, до цього поповнення були також якісь там ю ес ді ті, нехай вони лежать далі. Тут п'ятдесят п'ять сума в доларах і приблизно нуль нуль один, ось така сума в ефіріумі в нас виходить. Отже, натискаємо конвертувати, ну і дивимось, як усе буде виглядати далі. У нас завантажується, секундочку, почекаємо. Нарешті мені все вдалося, насправді то я просто з-, вирішив зробити трішечки інакше, а саме придбати частинку ефіріума на телефоні і у споті. За першим разом в мене все чудово вийшло. Хочу вам просто показати зараз в активах те, що я усе зробив, придбав, що все вийшло. Ефіріум, бачимо, двісті шістдесят доларів. На двісті шістдесят доларів ми стали ближче до нашої з вами цілі. Окрім цього, хочу також показати те, що в Word так само виглядає ситуація. Тобто, де тут зараз ми знаходимося на сто доларів, а ми перемикаємось на п'ятдесят. І тут я відзначив зеленим кольором п'ятдесят доларів те, що я зробив цей крок. І таким чином будемо поступово, потихесеньку рухатись до цілі у вигляді одного ефіріуму. Разом до успіху!